Коли іноземці починають говорити українською мовою, на це завжди цікаво подивитися. Отже, одне слово, яке тобі потрібно знати, щоб вільно говорити українською.
Що?
Ти несеш маячню.
Що?
Що сталося?
Що?
Що, чорт забирай, відбувається?
Що?
Ти в порядку?
Що ти?
Повтори ще раз.
Що, що?
Я не здивований.
Та що?
Я насправді шокований.
Та ти що?
Це не дуже вражає.
Ти що, ти що?
Ти все ще не передумав?
Так що?
Усе йде шкереберть.
Та що таке?
Чого ти від мене хочеш?
Та що?
Продовжуй говорити.
І що?
Це зовсім не вражає.
Аби що?
У чому різниця?
Ну і що?
Навіщо нам це робити?
Щоб що?
Ти в серйозній халепі.
Що, бля?
Як ми збираємося це виправити?
І що тепер?
Мої дії виправдані.
Є за що?
Незважаючи ні на що.
От би що.
Ти ставиш забагато запитань.
Що, що? Куряче що?
І що далі?
Що ще таке?
Ми обидва все зіпсували.
Що ти, що я? Що ти шокала?
Ти кажеш, що українська складна. Яке твоє улюблене шо?